Ну, а ми продовжуємо ранок вдома і зустрічаємо в студії нашу психологічну консультантку.
Сьогодні поговоримо про непрохані поради і токсичних людей в оточенні. Як впоратися з їхнім негативним впливом, дізнаємося від арт-терапевтки, членкині Українського психоаналітичного союзу Ірини Фролової.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго раночку.
Яка в нас цікава тема сьогодні?
Дуже цікаво.
<laughs> Про неї, мені здається, можна говорити і говорити.
Не те слово.
Все ж таки, що робити, коли близькі люди впевнені, навіть не натякають, а впевнені, що ти постійно щось робиш неправильно в своєму житті і так навіть тиснуть, тиснуть, роблять це так регулярно. Що робити?
Угу. А ще й інколи можуть не відверто тиснути, а типу як маскувати це під турботу.
Маніпуляція. Так.
Я ж про тебе турбуюся, тому от давай так роби.
Ну, збоку ж видніше.
Звичайно, я ж знаю, як краще.
<laughs> Так.
Так, знаємо ми всі ці фразочки. На жаль, чи на щастя, мабуть, на щастя, тому що тепер можемо вчитися їх розпізнавати, а хто вміє розпізнавати, то взагалі клас. Отже, що робити? По-перше, дати собі відповідь, чи є це життя? Якщо відповідь – це моє життя, і ми зараз говоримо про те, як краще мені, то, мабуть, я знаю краще, як краще мені в моєму житті. Багато тавтології в цьому реченні, але менше з тим.
Логічно.
Цю саму думку має сенс доносити і до людини, яка тисне. Далі, звичайно, дуже складно, коли це суперблизькі люди, тому що з ними з одного боку потрібно і хочеться зберегти стосунки, а з іншого боку, як ми почуваємося, коли нам постійно розказують, що треба зробити ось так, а не так, як ми хочемо. Є таке поняття в психології, як інвалідизація.
Мгм.
Що ми робимо психологічно з людьми, коли ми кажемо «е-е, отак, як ти будеш робити, так неправильно. От треба робити отак. І я знаю, як краще». Ми типу як транслюємо людині, що ти точно не можеш впоратися зі своїм життям. А от я знаю, тому дивися, ось зараз розкажу. Перше, що потрібно робити, це виставити межі. Про ці кордони наші говоримо ми зараз скрізь.
Ну, це важливо.
Але це дуже важливо – виставити межі. Для початку ми намагаємося робити це не агресивно, звичайно. Ми намагаємося це робити чітко, твердо, але без зайвої агресії. Забігаючи наперед, скажу, далеко не завжди це вдається.
Так.
І що робити з цим, теж можемо поговорити.
Мені здається, що тут інколи людина вже сама не знає, як вона хоче, коли їй постійно розказують, як жити. Тут теж така дуже така обережна має бути оці кордони, про які ми зараз говоримо, тому що, ну, дійсно, коли людині постійно цькують і розказують, як і що, то ти вже не знаєш, а як я хочу.
От, а для того, щоб дізнатися, абсолютно з тобою згодна, для того, щоб дізнатися, як я хочу, мені потрібен простір для того, щоб я сама себе почула, правда? Тому, коли ми виставляємо кордони, з одного боку, абсолютно згодна, що для початку варто це робити обережно. З іншого боку, ми можемо зіштовхнутися в тому числі з тим, що їх і далі будуть сильніше проштовхувати, протискувати, так? Тоді доведеться більш чітко виставляти ці кордони. І дійсно, якщо нам постійно розказували, як жити, і ми брали до уваги ці 100-500 мільйонів порад, то в якийсь момент ми можемо опинитися у вакуумі, коли ми самі не знаємо, як нам, але вже і інших слухати не хочемо. Що треба робити? Дати собі час для того, аби почути власні думки. Десь чула класну фразу, що тут так галасно і шумно, що не можу думати. Ось це про це.
Добре, як довести, що те, що я вирішив робити, це правильне рішення?
Угу. Якщо нам стільки років, що ми маємо право відчувати і даємо собі право відчувати себе дорослою людиною, то відповідь ніяк. Нікому ми нічого не доводимо. Якщо людина хоче почути наш аргумент, ми можемо цей аргумент висловити. Я вирішила так і так, тому що так і так. Але якщо є відчуття, що не вгодиш все одно, а з токсичними людьми це постійне відчуття, що що б ти не зробив, все одно ти будеш погана чи поганий, все одно ти зробив якось отак, а не отак.
Угу.
Ну, так воно трапляється. То доводити тут без толку. Тут працюють лаконічні, максимально стислі, без зайвих пояснень фрази. Наприклад, я тебе почула, я розумію, ти так вважаєш, що краще, але я вважаю, що краще по-іншому. І довго не розмусолювати цю розмову, тому що все одно будемо емоційно втягуватися. Не різко, не грубо, просто чітко і з відстоюванням своєї позиції.
Я тебе почув, до побачення. Ну, це вже
Якщо так комфортно, можна і так. <laughs> Це вже наступний рівень, так?
Добре, ну з близькими людьми ми все одно шукаємо слова, намагаємося не образити, намагаємося якось все одно зберегти теплі стосунки і десь пояснити, десь щось довести все ж таки. Та? Що робити з коментарями просто знайомих людей, які постійно критикують?
Думаю, що для початку можна поставити собі питання, а чого для мене так важливо, що мене критикують просто знайомі люди? Вони мені, вибачте, хто? Якщо це люди, які сидять на лавці, і так звані диванні експерти, які знають все про все, тоді питання, чого для мене це важливо?
Костя, щось <laughs> про
Щось пригадалося, так?
все актуальні теми.
наболіле.
Так, і тоді, якщо ми розуміємо, що для нас думка цієї людини не важлива, якщо ця людина для нас не є важливою в нашому полі, ну, умовно кажучи, це просто сусід, назвемо його сусід з третього поверху, так, який завжди розказує там, як треба і критикує, тоді ми так само можемо йому казати: слухайте, я зрозуміла, що у нас з вами позиції трохи протилежні або зовсім протилежні.
Угу.
Але що ж, так буває, світ багатогранний.
Тобто, перше, що ми маємо зробити, дати собі відповідь на запитання, чи для нас це важливо. І вже виходячи із цієї відповіді, далі діяти.
А як зрозуміти, ось це спілкування, яке я маю з людиною, воно токсичне чи ні? Є якісь ознаки?
Так, і зараз про них поговоримо коротко, але забігаючи наперед, хочу сказати, що будь-хто з нас, навіть нас трьох, які сидять і зараз говорять про токсичних людей, інколи мають прояви токсичності.
Буває. І вообще так.
Коли ми... Так, правда, буває.
Так.
Не будемо казати, що хтось тут білий і пухнастий, а хтось ходить виключно в чорному.
Дружина. Так.
Так, я сьогодні в чорному. <laughs> От, і про що важливо пам'ятати? Наприклад, біля людей, з якими ми почуваємося як з токсичними людьми, ми часто відчуваємо почуття провини.
Угу.
Ну, от якась я не така. От прийшла до вас і от щось кажу, а, наприклад, реакція може бути, у нас з вами зараз діалог, а реакція яка може бути? Ну, ясно, ясно. Це токсичний достатньо прояв, так? Коли людина не відкрито нам щось говорить, а по обличчю вже ми можемо собі десь там розуміти, що вона щось каже одне, а думає інше.
Угу.
Або, наприклад, коли людина постійно критикує, і ми через це почуваємося себе якимось не таким. Почуття провини, почуття сорому, почуття, що ти зайшов сповнений енергії, а вийшов і як вичавлений лимон після цього спілкування. Так? Далі. Є відчуття, що що б ти не зробив, який крок не зробив, чи сюди, чи сюди, яке слово не сказав, все не те, все не так, от не вгодиш. І може бути відчуття, що ти не маєш права радіти, жити, не маєш права, в принципі, думати навіть так, як ти хочеш. Ось якось так. Це якщо покладатися на власні почуття, тому що ознаки зовнішні, вони можуть бути, скажімо так, їх набагато більше. А от власні почуття приблизно такі біля токсичних людей.
Ну, тобто, тут яка порада може бути? Що ми маємо собі обирати коло тих людей, з якими ми не почуваємося от таким чином, тобто з якими нам комфортно, з якими нам є чим обмінятися якою енергією, правильно, та?
Абсолютно. І до того, що ти сказала, додам тільки, що, знаєте, біля одних людей ми почуваємося зразу з розправленими, так, і з розправленими крилами.
Комфортно, і ми квітнемо, так.
Ми виходимо після цього спілкування і розуміємо, що от точно, от точно, я молодець. Бо ми біля людей що любимо і що цінуємо, навіть коли кохаємо, так, свій стан в тому числі. І от коли стан діяти, мріяти, рухатися. Ну, якщо до цього, наприклад, він був такий, але був нейтральний і піднявся, це якраз те оточення, в яке варто прагнути. А коли стан, що вичавили, пригнічений, і ти почуваєшся «я ніхто і звуть мене ніяк», то вряд чи це компанія, з якою зваримо кашу.
Пригнічений, так. От, власне, та, я і хотіла сказати саме про приклади подружніх пар, в яких люди квітнуть вдвох, і ти розумієш, що їм є про що жити, навіть так дозволю собі сказати, та? А є, які один одного десь, як це, заганяють в якийсь кут, та, і навпаки забивають.
Клюють.
І потім ти думаєш, а де ж мої кордони, та? А де ж оця історія? Я кажу, це та тема, про яку можна дійсно говорити безкінечно, але впевнена, що після такої розмови, після такого діалогу нам всім буде простіше обирати свій власний шлях, свої кордони і не дозволяти іншим людям труїти нашу свідомість якимись сумнівами, що ми щось робимо не так.
Цикл програм робити.
Дякуємо.
Дякую вам.
Дякую.
Ну, а ранок вдома триває, і просто зараз пропоную послухати музику.
Музику.